Незважаючи на літню відпустку, на концерті виступили найкращі місцеві творчі колективи.
В зв'язку з тим, що сьогодні десять років підприємству «Подік», <clears throat> а вони у нас вже працюють більше року, то зрозуміло, що ми повинні старатися, ми повинні зробити все для того, щоб працівникам, які роблять цей потрясаючий хороший ремонт, сподобалась наша праця також.
Тут по, по проєкту зроблена заміна покрівлі, тому що та прохудалась, усилення фундаментів, ремонт фасада і облаштування території.
Будівельники були вдячні за влаштоване для них свято та обіцяли якнайшвидше закінчити ремонтні роботи у філармонії.
В цьому році ці до вересня місяця при наліччі коштів ми постараємося закінчити всі наружні роботи.
Глядачі були задоволені концертом і найближчим часом житомиряни зможуть відвідати оновлену філармонію.